Класичні авіатори, але в сучасному виконанні Solente. Модель, яка підійде і жінкам, і чоловікам, а її ціна приємно здивує. Повністю пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі. Вони фантастично легенькі, дійсно не відчуваються на обличчі. І сюди можна встановлювати лінзи на рецепти для далі, для постійного ношення зі знаком мінус, також для корекції астигматизму. Має металеве перенісся і суцільний носоупор, завдяки чому в них фантастично зручна посадка. Вони класно сідають, не тиснуть і не залишають слідів, якщо окуляри дійсно використовувати протягом цілого дня. Така оправа підійде для власників середнього обличчя. Вона має металеві завушники у сріблі, доволі тоненькі, але надійні, класно сідають і мають флекси, тому в них надійна фіксація, вони не тиснуть, але при цьому не спадають. Тут круто будуть виглядати як прозорі лінзи, також фотохромні, або зробити тонування і на літній сезон. Це повноцінні сонцезахисні окуляри, але з вашими діоптріями, за вашим рецептом. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. У Телеграмі, Інстаграмі, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі залишаю у коментарях.